Так, доброго дня. Ось такий от прилад. Laowa Optix 35. Ось так виглядає. Так, зараз вмикну світло, секунду. Так, дивіться, що по дефектам. Ось бачите, ось тут резинова, це кришечка тут була на лінзу. Ну, бачите, лінза не поцарапана, не побита, нічого з нею. Відірвалась вона досить дивним чином, я навіть не пам'ятаю як, але дуже, дуже якось легко вона відірвалась. Так, і ось тут іще, бачите, на кріпленні на ось цьому тут є, я не знаю, чи буде видно, да, видно. Оце від того, що накручували штатив. От. І ще єдиний момент, який тут є, невеличкий, це ось тут. От бачите, трошки відходить ось ця штучка. Але загалом ось такий стан. Ближче вам зніму. Він майже не використовувався, тобто нічого критичного тут з ним статися не могло.